Вже майже два тижні триває ліквідація наслідків ворожого теракту на Каховській ГЕС. Щодня нові виклики. На всі потрібно реагувати. Часто на випередження, застосовуючи превентивні заходи. Виконуємо розпорядження керівника робіт з ліквідації наслідків катастрофи, міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. В регіоні заборонено вилов та продаж риби. Не можна реалізовувати улов з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонських областей. Аби не було порушень, запроваджений посилений державний ветеринарно-санітарний контроль. Такі обмеження діятимуть до повної стабілізації ситуації в зоні лиха. Щодо заборони відпочинку на воді, тут кожна громада повинна надати свої пропозиції. Поки що закриті для купання пляжі міста Дніпра. Окремо хочу застерегти мешканців Нікопольщини від відвідування обмілілого Каховського водосховища та прилеглої території. Там зберігається небезпека. Ми постійно моніторимо ситуацію. Під контролем стан води і епідеміологічна обстановка. Впевнений, впораємося з усіма труднощами.